Зараз будемо з'їжджати з 14-ки. Дуже гарна погода. Всіх прекрасно вітаємо. Поїхали. Во Сина, Духа Святого. Амен. На низ. Так, так, їдемо на низ. Власне, тут треба два рази направо, бо там ці стрьомні, ці горки. Давайте руку. Ще, ще, ще. О, молодець. Умнічка, зараз. Що?
О, спасибо.
Все, пожалуйста. Все нормально, не потовклись?
Ні, спасибо, все порядок.
Порядок. Ну, такий. Га, професіонал просто, не вийш, дорога погана. Це вам подарок.
Спасибо.
Ну, добро, з Богом, старайтесь. Ну, чекай, покажемо людям, як треба їхати. Стій. І що, виходить? А хто кого вчить?
А хто кого вчить? Получається? А ви візьміть її наперед пустіть.
А наперед зараз зупинимо.
Ні, так буде краще. Можна вам минутку показати? Я вчора п'ятірок навчив. Сонечко, станьте йолкою. Хорошо? Так, і дайте мені свої палки назад. Хорошо? Дай, назад повністю. Не бійся, сонце, дайте назад. Ні, ні, тільки концовки. Так, і другу теж. Сміло, сміло. Добре, станьте. Добре, відпустіть нас. Тепер слухай, сонечко, дивіться. Як я вам скажу якусь ногу догори підносити, ви в колінках сідаєте вперед, нахиляєтесь вперед і раніше повертаємо в голові, в розумі, а потім ножками, добро? Пробуємо помаленьку вперед, сідаємо. Сідаємо, сідаємо. Так. Ні, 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 вперед нахиляйся, нахиляйся. І ліва нога догори повністю, повністю ліва нога. Не бійся. Ні, ні, носочок, носочок. Ну, добре, не вийшло. Ще раз. Давайте праву ногу наперед. Але носочок, ні, ні, йолочка, давай. Не бійся, сміло, сміло, йолочку роби. Так, і правий носочок догори. Правий носочок догори. Умніця, молодцом. Йолочка знов. Ще раз. Тепер так, їдемо і нахиляємося чуть-чуть в колінках теж присідаємо. В колінках, так, і права ножка догори, носочок. Права ножка догори, сміло, сміло, догори, сміло. Умніця. Тепер їдемо ліва нога догори. Пробуємо. Ну, ліва, носочок догори, давай. Носочок, ще, ще, ще вище, сміло, сміло. Ну, не бійтесь. Йолочку тримаєте. А ну ще раз прямо. А ну давайте, а затормозити вмієте вже, так? Да?
Ні.
А ну давайте ножки разом покамість. Сміло, не бійся скорості. Сміло, сміло і взаді врьось. Взаді, супер, молодцом, ще раз. Давай, давай. Та вона зараз ще вас буде вчила. Давайте і йолка сильно раз, і присідаємо. Умніця. А тепер робимо так, що легенька йолочка, легенька йолочка, а права нога, носочок догори. Носочок догори, давай, сміло. Ще раз, ще раз, ще, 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 ще. О, розвернулась. І якщо треба дуже сильно стати, то станьте йолочкою покамість, нікуди не їдьте. Тримайте, щоб вона не впала. Пустіть свої палки. Ні, свої так. Ну, так як я, просто на руки візьміть. Зараз, зараз. Не бійся, сонце, не бійся. Нічого, це спеціально для профілактики.
Так, палки забрав.
Да, ви просто на руки повішайте. Так, йолочку тримайте. Так, беріть її тут, от, тільки сильно, щоб не... Зараз, ні, не бійся. Дивіться, сонце, на мене, дивіться на мене зараз. Дивіться, хочете сильно стати, нога повністю вверх, і воно само поверне, повністю, тільки п'ятка хай тормозить. Тепер дивіться, наоборот, права нога. Хочете сильно їдете, затормозити просто. І все, і ви стали, навіть крутіша гора. Розумієте? Бо якщо постійно йолка, то у вас будуть ноги боліти, а їдьте до мене. Пробуйте. Давай, давай, сміло до мене. Сміло, сміло, їдьте скоріше, не бійтеся. Сміло до мене. Тепер присідайте і повністю ліва нога догори. Ліва нога повністю догори, давай.
Ну, ліва нога, ця, не ця нога, ця. Бо там обрив. Йолочку робіть. Так, і ліва ножка, носочок догори, носочок. Ні, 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 це не та нога. Оця нога, ця нога. Ця, сонце, тут вон. Ні, ні, а на цю сторону поверніть. Цю ногу, там, де палка моя. Отак. Мало. Ні, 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 ні. Ні, ні, ви маєте стояти. А ну ще раз. Ну, так. І носочок догори, носочок. Ну, давайте сюди їдьте. І. Так, сміло, сміло, сміло. І наоборот, сонечко, наоборот. Ну, сміло. Ще раз, давай, давай, давай. Їдь, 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 сміло, їдь. Ліво. Цю. Ліво. Оцю цю ножку, цю.
Натягнеш я ногу на сісти.
Ні, ну, тормози, щоб ви не поїхали скоро. Так, давайте і сюди ще раз мені. Ходіть до мене. У нас. Вон. А ну, зараз ми її чуть-чуть скорості возьмемо, вона просто <laughs> боїться це.
Я можу і на скорості.
Зловити потім. Я знаю, але ні, ні, в курсі. Так, добре, тормозити. Рівно. Ну, так, добре, тепер рівно ножки, рівно, рівно. Сміло, сідаємо. Чуть сідаємо. Ні, ні, чекай, і тепер зараз ліва нога догори, чуть-чуть ліва. Ні, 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 не та ножка, не та. Йо. Стій, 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 стій. Лочка. Стоять. Що раніше маємо. Сон, раніше треба рапа в голові думмо, душа, що стає? Добре. Спирайся туди, ще, ще. Ну, догори. Ви раз. Вперед. Просто вліво, а ви за. І їдьте на це і покажіть, як ви повертаєте вправо. Просто дивіться його лиш. Очі.